Прибуває другий шматочок команди. Щось малюють. Може, у когось план буде кращий, ніж у нас. Дуже багато де бігти, тому ми йдемо сюди, сюди. Потім по зв'язці нам треба тако взяти. Оп, беремо тут, все. Ідемо, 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 біжимо, біжимо, ідемо, грузнемо в пісках, перепливаємо болота, прибіжаємо і йдемо сюди. Оп, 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 оп. Все. Хаос почався.
Дівчатка, ви сестри, поможіть Рому донести.
Сережа вже навалює, але погодка норм. Якраз щоб бігати. Біжиш отак. Все ще цікаво. Ого. Що, треба залізти в трубу і впихнуть комусь. Оп. Серега, будеш?
Там аж три дівчини.
Ау, де сусон система?
Це Рома зараз буде лізти.
Ви будете оту світі. Постером не відмічаєте, ви що?
Ага. Хорош. Коротше, байдарки наплавали, навіть труси не промочили. І носки сухі. За нами хвіст. Наш хвіст нас обігнав. Таке буває. А вон воно, вон, вон, є. Бачу, бачу. А-а-а! Ніщо не спинить. Ай-яй-яй. Як собака за хвостом. Хорош. Що, Серега, третя годинка.
Ну, блін, 20 кілометрів, я казав 30, 30.
Серега біжить як 18, ні? Оп. Непрохідні хащі і топчеш Марс. Дуже приємно. Просто неймовірно. Серега не знає про це відчуття. Відмовляється їсти шоколадки. У нас все по старій схемі. Біжим. Не встигаю. <laughs> Попередній план пішов по розкішниці, бо що планування? Це головне. Боротьба з собою закінчилась. Є фініш. Просто сталевий. Останні сили біг.